Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Мене звуть Танюшка, і сьогодні у нас буде супер крута тема. Це розпаковка моїх новинок від ЕВА і, до речі, дуже-дуже бюджетних і класнючих. Я дуже рада, що я їх знайшла. Поки ми починаємо, а ви не забудьте підписатися і пролайкати мене, підтримати. Мені буде дуже приємно бачити якийсь ваш фідбек. Почнімо. Розпочнемо із того, що я вже нанесла собі догляд на обличчя, і зараз ми швиденько затонуємось і зробимо такий легенький макіяжик продуктами, які в мене вже були. Я їх вам також буду показувати. Перший — це ось такий мій улюбленець від Enough, тональна основа вісім пептидів. Дуже класний, вже я його дуже багато разів показувала, але не можу, не можу зупинитися його використовувати, тому що він насправді дуже економний, тому що він коштує десь двісті п'ятдесят гривень, там сто мілілітрів об'єму. Мені здається, що це дуже круто, що за такі гроші можна придбати таку класну тональну основу, і яка підходить мені, власне, і по кольору, і по перекриваючим здібностям. Також мені подобається тут оцей запах такий, запах такий косметики якоїсь запах, тобто немає то сторонніх ароматів, неприємних, хімозних, це дуже важливо. Що ще хочу сказати за цю тональну основу, що вона не скисляється на обличчі, не скатується, не забивається в пори. Якщо правильно очищувати шкіру після макіяжу, якби де макіяж робити нормальний, то не буде у вас ніяких ні вугрів, ні висипань. Це мене дуже, дуже мене це радує, оскільки багато бюджетних тональних основ мають таку властивість забивати нам порки, і потім будемо не знати, що з цим робити. Це не наша історія. Трошки додам іще капелюшечку. Навіть якщо в мене десь він залишається, мені то не шкода, тому що я ж кажу, що тут такий об'єм, щоб ви встигли його використати, поки він не закінчиться в його срок дії. Я купувала його десь рік тому, і в мене ще близько половини залишилось. Це моя не єдина тональна основа, тому я думаю, що якби я користувалася тільки нею, вона б закінчилась у мене швидше. Так, далі я буду донаносити ось таким спонжиком. Взагалі дуже люблю наносити тональну основу саме б'юті-блендером, але ви маєте розуміти, що буде вона закінчуватися у вас швидше, тому що він з'їдає на себе, забирає дуже багато е, продукції. Ось тако ми затонували наше обличчя. До речі, зверніть увагу, які в мене сьогодні вушка.
Мені здається, що нормально. І будемо далі, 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 далі. Далі буду використовувати ось такий консилер від Essence Camouflage. Мені він сподобався, у нього на кожен день досить непогано він працює. Нормальний колір. Ціна також мене його дуже радує, він вартує сто п'ятдесят гривень. Нормальний консилер, дуже бюджетний за свої гроші, отак от на кожен день використовувати. Мені сподобався, і я можу рекомендувати вам його до покупки. Також він не забивається мені у мої маленькі ці зморщички під очима, тобто я бачу деяку сухість після нього, але якщо зволожувати нормально свою шкіру і підготувати шкіру до макіяжу, то, думаю, ніяких проблем з ним не буде. І за свою ціну він відпрацьовує на всі сто відсотків. Тому я залишилася, в принципі, дуже задоволена, що я його взяла і я не пожалкувала, можемо, можемо так говорити, я не пожалкувала. І він класно вибілює зону під очима. І взагалі класно перекриває. Ось тут от я так собі носик пропрацьовую. Але якщо у вас є якісь моменти, які ви хочете перекрити, будь ласка, ось такий консилер класний, дуже-дуже мені сподобався. І вам його рекомендую. І знову ж таки вартує сто п'ятдесят гривень. Це дуже бюджетно, я думаю, що зараз кожен може собі таке дозволити. Далі буду припудрюватися ось такою пудрочкою від Flormar. Вона йде без будь-якого кольору, така біленька. Також її вартість складає приблизно сто п'ятдесят гривень. Взагалі Flormar недорога косметика, тому ви можете спробувати. Вона багато пилить, тому вона не економна у використанні, але за рахунок її вартості і кількості, звичайно, воно того варто, щоб купити її і положити до свого кейсу. Насправді я взяла цю пудру лише спробувати для відео, але вона залишилася у моїй повсякденній косметичці, тому що вона справді робоча, і подивіться, як вона гарно запудрила мені обличчя, і я буквально декілька разів його нанесла, і немає такої ефекту маски на обличчі, тобто і вона не забивається знову ж таки мені у тональну основу, і немає такої мазні, бруду на обличчі. Дуже гарний матуючий ефект. На кожен день взагалі моя знахідка, тож якщо ви хочете спробувати, можете сміливо її брати. Наступний наш крок це буде Корекція. Сьогодні буду робити корекцію ось такими продуктами від Mark Wirlin. Робиться на італійському заводі, але позиціонується, здається, як український бренд. Проте виробництво потужності знаходяться в Італії. Це просто також ще одна моя любов. Подивіться, яка гарна м'яка тушовка і яка гарна тінь виходить, і наскільки правильний колір. Тобто я такий собі аматор в макіяжі, тобто я не якийсь там професіонал-спеціаліст, і деколи з деякими продуктами мені досить важко їх розтягувати, щоб не було плям, щоб не було якихось непотрібних залишок, щоб все було рівномірно. Подивіться, як гарно цей скульптор, бронзер дає тінь на нашому обличчі, і буквально в декілька кроків це у мене виходить, і я вже маю гарну корекцію на своєму лиці, на своїй шкірі. Це мене дуже радує, що не залишається плям, тому що якщо наплямити один раз, то дуже важко потім, трошки підвинемо, дуже важко потім витягувати це все, заповнювати, доповнювати. Тож краще одразу купувати такі продукти, щоб не потрібно було з ними багато возитися. Зараз я роблю це дуже швиденько, тому що хочу зробити основний акцент на ті продукти, які будуть сьогодні нові, але для цього потрібно зробити повністю весь макіяж. Мені подобається корекція обличчя, мені, тому що це майже повністю макіяж. То без корекції я відчуваю, що я майже і не майже, а що я не нафарбована. Так, рум'яна у нас сьогодні будуть від MAC. Ось така одна однушка у мене в відтінку Mineralize Blush А дев'яносто три. Я задоволена цими рум'янами. Не думаю, що вони на сто відсотків коштують своїх грошей, тому що вони вартують приблизно зараз, може, десь до тисячі гривень, може вісімсот, отак. Я думаю, що за такі кошти можна взяти більш бюджетні варіанти або просто інші. Тобто вони такі звичайні рум'яна, трішки, ось зараз вам сводчик зроблю, ось такі вони, трішки вони з сяючим ефектом.
Але звичайні рум'яна, нема в них нічого такого особливого. Тобто, напевно, наступний раз я їх брати не буду. І, в принципі, рекомендувати вам ці рум'яна я не буду, тому що, знову ж таки, за те, скільки вони коштують, можна знайти або щось краще, або щось ще, може, можливо, і краще якийсь продукт, але за дешевшу ціну. Тому не беріть їх, краще спробуємо щось інше. Наступним кроком буде ось такий хайлайтер від Inglot. У мене у Soft Sparkle відтінку. Трошки в мене він побився при транспортуванні. Ох же ці араби там кидали мені мої речі в аеропорті. Але, не дивлячись на це, можна ними користуватись. Єдине, що треба тепер, напевно, обережно. Подивіться, який гарний колір він дає. Просто гляньте на цю красу, яке гарне сяйво. Дуже мені подобається цей хайлайтер, один з моїх улюбленців. Я просто в захваті. Є дівчата, які не люблять хайлайтери, воно їм світить, воно їм щось там, не знаю, не подобається. Мені дуже подобається, я завжди дуже з такою любов'ю його наношу, чому ні? І зараз, нарешті, переходимо до наших новиночок, які я придбала в ЕВА. Хочу сказати, що ось ці чотири продукти я придбала за двісті сімдесят шість гривень, і ще у мене там був кешбек, тобто мені вийшло взагалі менше, ніж триста гривень, чотири продукти. І це справді знахідки, якими я впевнена, що я буду користуватися на кожен день. До речі, мені щастить, і я майже завжди знаходжу такі продукти, які вони справді класні, тому що не вся бюджетна косметика, скажімо так, нормальна. Так, зараз вон я навіть ще не розпаковувала, тобто це буде такий правдивий відгук. Нарешті я знімаю цю плівку. Ох же ж вони в Єві люблять позамотувати так все гарнесенько. Нарешті я розпакувала. І перше, що у нас сьогодні буде на огляді, це ось така підводка від Eveline.
З аплікатором, тобто такий фломастер для підводки. Ну що, будемо дивитися, що у нас з цього вийде, тому що я бачила цю підводку на своїй подрузі, вона, в принципі, мені сподобалась, тому я вирішила, чому б не придбати її собі, саме мені вона була, до речі, потрібна. Так дуже нервуюся, тому що стрілки – це завжди такий сюрприз. Що можу сказати? Отак от я намалювала вже одне око, одну стрілочку. В принципі, мені ця підводка дуже сподобалась. Зараз на неї акція Eveline Varieté Eyeliner. Вона коштує сто чотирнадцять гривень, це взагалі два-три долари. І подивіться, яка гарна стрілочка, ніде мені що не затекло, не розтекло. Це дуже важливо. Так, малюємо другий глаз, подивимося, чи пощастить мені намалювати дві однакові стрілки, тому що це завжди такий, такого роду собі е, челендж на вдачу. Ну що, ось такі стрілки у нас вийшли. Мій перший відгук на цю підводку. В принципі, вона дуже класна, чорнюча, вона не розтіклася, не затекла мені ось сюди в складочки, де в мене на повіки, тому що колись я купляла від N Y X за чотириста гривень, і вона постійно мені затікала, затікала навіть в очі, я не знала, що з тим робити. Та навіть заморажувала її в холодильнику, але, звичайно, нічого не допомогло, мені довелося її просто викинути у сміття. А ось така класна від Eveline, зараз по акції всього сто гривень, вона буде вам коштувати. Візьміть і ви не пошалкуєте. Я хотіла взяти собі від Буржуа, але потім думаю, що від Буржуа в мене вже була. Пробуємо щось новеньке, і це виявилася дуже вдала покупка. Я щаслива, що її знайшла. Побачила у своєї подружки і думаю, чому не спробувати. Наступна новинка на сьогодні – це ось такий е, олівець для брів. У мене у другому відтінку. Також зараз він в акції, там п'ятдесят відсотків знижки. Я думаю, що він буде коштувати десь вісімдесят гривень. Взагалі, тільки це менше, ніж, ні, не менше, це два долари, але я думаю, що це досить доступна ціна. Зараз будемо бачити, що він мені зробить з моїми бровами.
У мене взагалі, здається, ніколи не було, я не користувалась раніше саме олівцями для брів, якось в мене завжди були помадки, але зараз це дуже актуально, популярно, тому я думаю, що чому б не спробувати на собі, і, можливо, вам також це сподобається, і ви потім собі візьмете. Дуже вагалася з кольором, думала взяти перший спочатку, але потім думаю, що ні, перший все ж таки буде для мене трошки такий зарижуватий, засвітлий, тому що в мене не найтемніші брові, але, скажімо так, і не самі світлі, тому вирішила все ж таки зупинити свій вибір на другому відтінку, і мені здається, це був правильний вибір, такий, на мій погляд. Мені подобається, як він промальовує, мені подобається цей аплікатор, що його не треба заточувати, тому що з цим заточуванням олівців у мене завжди якісь проблеми виникають. То в мене підстругачка не робить, то він зламався, то загострий, то затонкий. А тут просто рай. Такою легесенько я собі трохи-трохи підмальовую, тому що зараз уже не те, щоб не актуально, але я не люблю такі, коли малюють, знаєте, такі важкі і надто графічні брови. Як на мене, це робить погляд важчим і додає пару років мені. Ні, якщо ви хочете додати собі пару років, то будь ласка. Закінчили з бровками, малюванням. З іншої сторони знаходиться ось такий типу пензлик для розтушування, для розчісування. Не знаю, наскільки він працює, але ми все ж таки його використаємо. І що можу вам сказати за цей олівець? Ось такий олівчик за вісімдесят гривень я придбала, і я дуже ним задоволена. Він класно промалював мені бровки, зробив гарну тінь. Як на мене, сам колір цього олівця мені підходить. Не випадково, не зря я взяла, не зря. Я взяла другий відтінок, і це був правильний вибір, тому що перший для мене був би засвітлий, а третій там дуже темний, такий уже браун-браун. А цей просто класний, не дивлячись на те, що він дуже бюджетний, взагалі Eveline зараз мене дивує, тому що там цінник, ну, такий, ну, дуже-дуже affordable, а продукти нагадують мені не рівень люкс, але такий добрий middle size price. Тому, якщо ви хочете спробувати, ось він такий, і тут класний об'єм, ви не пошкодуєте, він не буде вам гірший за ті, які коштують триста, чотириста, п'ятсот, тому що я не думаю, що між ними є дуже велика різниця.
Ще одна новиночка на сьогодні, це буде ось така, також від Eveline. У мене сьогодні якийсь бум на Eveline. Ось така туш для вій. Давно хотіла її собі придбати, саме таку, тому що використовувала у своєї подружки, вона мене малювала, і мені дуже сподобалося. Подивіться на цю щіточку, вона класна. Взагалі, запорука вдалої туші – це щіточка, тому що я не думаю, що саме між самими тушами є якась різниця там в їхній формулі, у складі, в консистенції. Головне – це щітка. Вже поставила собі якусь чорну плямку, але не будемо, не будемо розчаровуватись, сумувати, потім її витру, як вона засохне. Взагалі, запорука класної туші – це вдала щіточка, щоб вона не склеювала нам війки, а навпаки їх отак розділяла і подовжувала. Зараз буду її пробувати, що вона зробить мені на обличчі, що в мене тут щось потекло, не потекло. Такі гарні вії я нею намалювала, подивіться. Подивіться. І знову ж таки, її ціна мене просто вражає. Вона коштувала десь сто вісімдесят — сто шістдесят, а зараз ви можете її взяти за сто чотирнадцять. У мене до цього була від мак та від е, Clinique. Ця нічим не гірша. І гарні вона мені все промальовує, нічого не склеюється. Немає від цього запаху хімки, який я дуже не люблю. Забуваємо промальовувати нижні вії, тому що це робить наш макіяж більш таким завершеним. Я в захваті від цієї туші, тільки треба обережно, щоб воно вам не повідпечатувалося на обличчі. Якщо ви її купите, ви сто відсотків будете використовувати її на кожен день, особливо за сто чотирнадцять гривень. За тисячу гривень в Eveline зараз можна зібрати собі базову косметичку. До речі, це непогана ідея для наступного відео. І ось така остання новиночка на сьогодні. Також взяла по знижці, це ось такий олівчик від GLAMBEE у сто десятому кольорі. Зараз у мене буде квест з відкриттям, тому що вони ж в Єві там позамотують так, що я не знаю потім, що мені робити з цими всіма скотчами, плівками. Але по-інакшому не можна, тому що люди наглі і вони використовують для затестів те, що взагалі не є тестерами. Але з цим мені пощастило, я відкрила його на радість швидко. Я знаю, що ці олівці дуже круті, у мене вже є два від них. Я вирішила спробувати ще ось такий, особливо, що ціна на нього зараз дуже приваблива, десь сорок-п'ятдесят гривень, мені здається, вже менше її ви просто не знайдете, а олівці справді класні. Дивіться на цей колір, зараз будемо щось малювати.
Я закінчила малювати олівцем губки. Гляньте, який правильний колір, який такий він дуже коричневий, але немає оцієї неприємної рижості, коли він такий, наче як з оранжевим якийсь підтоном. Це виглядає не дуже класно на губах, а це ну, справжній нюд, і ціна його мене вражає – п'ятдесят гривень. Що мені ще в ньому подобається, що він не розтікається, він не розмазує, не робить нам якогось бруду на обличчі, недоглянутого такого макіяжу. Але він не може, звичайно, похизуватися надзвичайною стійкістю, тобто, якщо ви щось їли, пили, то вам доведеться його поновлювати, але знову ж таки, враховуючи його ціну, він дуже класний і ним отак на кожен день у базову косметичку, особливо якщо у вас якийсь не космічний бюджет і ви не хочете витрачати по шістсот гривень на олівці якихось відомих люксових брендів або просто хочете спробувати щось нове і бюджетне, такий варіант буде дуже класним і ви не роз-, не розчаруєтесь в тому, що обрали саме його, тож заходьте в ЕВА і там його обов'язково знайдете, сто десятий відтіночок у мене. В якості помади сьогодні у мене буде ось такий від комплімент у вісімнадцятому відтінку. Це білоруська косметика, але вимушена сказати, що вона була класна. Звичайно, краще її зараз не купляти. Але ці помади, це пару років тому це був просто розрив всього, тому що вони були на піки своєї популярності і вони також коштували по сто тридцять, по сто двадцять гривень. Це навіть тоді було досить бюджетно. Ми оглянули всі новиночки, які в мене були для вас на сьогодні. Можу сказати, що вони всі сьогодні на топі і вони всі однаково класні продукти. Всі мені сподобалися. Ось така туш від Eveline, олівець для губ від GLAMBEE у сто десятому відтіночку. Також можу виділити на сьогодні цю підводку для очей, для ваших гарних стрілочок від Eveline за дев'яносто гривень. Це просто знахідка, навіщо витрачати більше. І цей олівець також для брів від Eveline, він мене здивував тим, що досить м'яку має текстуру і за вісімдесят гривень класний продукт у вашу базову косметичку. От такі чотири новиночки ми сьогодні оглянули.
Такі новиночки у нас були на сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобалось. Думаю, наступне відео зробити повністю макіяж від Eveline або, наприклад, косметичка за тисячу гривень, або базова косметичка на дві тисячі гривень. Якщо вам сподобалося це відео, а ви хочете подивитися ще й наступне, тож прошу вас підписатися на мій канал, поставити мені лайк, мені буде дуже приємно, і також коментар, якщо вам буде неважко. І до зустрічі у нових відео. Бувай!